Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин. А про яких саме ви дізнаєтесь, відгадуючи загадки. Ось послухайте. У дворі не ловить гав, каже різко гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Правильно, молодці. А ось іще одна. Ніжно лащиться до ніг, носить повідок від бліх. Довгі вуха, хитрий хвіст, муркотіти має хист. Хто це? Звичайно, це кіт. Сьогодні я вам розповім історію дружби людей та тварин. З давніх часів людина приручила сірого вовчика. Він перший прийшов до неї із лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчався охороняти дім, захищати, допомагати пасти череду, полювати на звірів. Відтоді пройшло дуже багато часу. Стосунки людини і собаки розвивалися і збереглися аж до наших днів. Потім людина також приручила і котів. Поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. До речі, дітки, а як ви думаєте, завдяки чому наші котики є такими хорошими мисливцями? У котів дуже гострі кігті і хороший слух. Вони гарно бачать вночі. А що дозволяє нашим муркотунам рухатися непомітно й тихо? Коли кішки біжать, то вони ховають кігті і стають лише на товсті та м'які подушечки пальців, тому й рухаються безшумно. А скажіть, будь ласка, дітки, чи треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Звісно, треба. Ми з вами відповідальні за тих, кого ми приручили. Якщо у вас проживає песик або котик, то необхідно їх годувати, розчісувати їм шерсть, водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення, вигулювати, купати їх, якщо вони забруднилися, гратися із домашніми улюбленцями.
Ну що ж, дітки, тепер ви знаєте правила догляду за домашніми тваринками. А зараз давайте ми з вами пограємо та перевіримо, які правила поведінки ви з тваринками знаєте. Коли ви чуєте правильне твердження, то ви плескаєте в долоньки. А коли неправильно, то тупаєте ніжками. Готові? Тож починаємо. В людному місці улюбленця треба водити на повідку. Так. Всі коти вміють плавати. Ні. У собак та котів має бути своє місце в квартирі. Так. Собаки вміють ловити щурів. Ні. Молодці, дітки! Ви сьогодні були дуже активні. Я побачила, що ви дуже любите тварин. Тож до нових зустрічей. До побачення!